Готовність до школи. Поради батькам п'ятирічних дітей. Готуємо майбутнього першокласника. Готовність до школи – це більше, ніж просто знання. Успіх у першому класі залежить від трьох ключових сфер. Це фізична готовність дитини, соціально-емоційна та інтелектуальна. Не тисніть на дитину, створюйте позитивний образ школи. Фізична готовність – це уміння дитини одягатися, роздягатися, самостійно застібати ґудзики, блискавки, бажано зав'язувати шнурки. Правильно користуватися туалетом, мити руки, мати охайний вигляд. Акуратно їсти, користуватися ложкою, виделкою, серветкою. Збирати свої іграшки, готувати робоче місце, складати речі в рюкзак. Розвиток дрібної моторики – це малювання, ліплення, вирізання ножицями по контуру, ігри з конструктором, нанизування намистин. Уміння правильно тримати олівець і ручку. Соціально-емоційна готовність. Дитина має вміти розпочати розмову, попросити про допомогу, ввічливо звернутися до дорослого, розуміти та дотримуватися простих правил поведінки на уроці та в громадських місцях. Здатність концентрувати увагу на одному завданні п'ятнадцять-двадцять хвилин. Називати свої почуття та почуття інших, стримувати агресію, шукати компроміс. Навчайте гратися в команді, програвати без істерик, ділитися та поважати простір інших. Інтелектуальна готовність. Дитина має знати своє повне ім'я та прізвище, імена батьків, бажано їхні професії, домашню адресу, назву міста чи села, а також дні тижня, пори року, час доби, напрямки праворуч, ліворуч, вгору, вниз. Вміти об'єднувати предмети в групи, такі як меблі, одяг, транспорт, тварини, овочі, фрукти. Вміння переказувати невеликі історії, казки і складати прості речення.
Щодо навчальних навичок. Має вміти рахувати у прямому та зворотньому порядку до десяти або і більше, розуміти склад числа, розрізняти основні геометричні фігури, розрізняти звуки та букви, знати більшість літер алфавіту, вміти складати звуки у склади, проводити лінії, штрихувати, копіювати прості графічні зразки. Що робити вже зараз? Грайтеся, а не вчіть. Використовуйте ігри для розвитку логіки, пам'яті, уваги. Розмовляйте. Заохочуйте дитину розповідати про свій день, описувати предмети та явища. Працюйте над чіткою вимовою. Читайте. Щоденне спільне читання вголос – найкращий спосіб розвитку мовлення та словникового запасу. Створіть розпорядок. Встановіть режим дня, схожий на шкільний, щоб адаптація була легшою. Підтримуйте. Пам'ятайте, що головне – бажання дитини вчитися та її емоційний комфорт. Хваліть за зусилля, а не лише за результат.